Вправа дев'ятсот чотири. Два прямокутники мають рівні площі. Довжина першого дорівнює шістнадцять сантиметрів, а його ширина в чотири рази менша від довжини. Ширина другого прямокутника два сантиметри. Знайди його довжину. Знайди сторону квадрата, який має таку саму площу, як і прямокутники. Ну що ж, тут і умова довга, і розв'язок буде доволі громісткий. Давайте крок за кроком. Перше, розглянемо тоді перший прямокутник. У нас є його довжина. Давайте знайдемо ширину. Його ширина в чотири рази менша від довжини. То пишемо тоді перша дія. І якщо його довжина шістнадцять, то її треба розділити на чотири. І це буде дорівнювати тоді чотири. Тут мова йде про сантиметри. Пишемо сантиметри. Ну і записуємо, що це у нас буде ширина першого прямокутника. Ну що ж, в першому прямокутнику ми вже знаємо, чому дорівнює довжина шістнадцять, чому дорівнює ширина. Вже можемо дізнатися площу першого прямокутника. Записуємо тоді друге. І пишемо, що А дорівнює шістнадцять сантиметрів, Б пишемо дорівнює чотири сантиметри. Тоді площа С в нашому випадку це А, що множиться на Б, і це дорівнює шістнадцять, що множиться на чотири, і це дорівнює, давайте запишемо як десять плюс шість, шістнадцять, що множиться на чотири. І це дорівнює десять помножити на чотири, тоді буде плюс шість помножити на чотири. І це дорівнює, переносимо. Так, десять на чотири це сорок, плюс, далі шість на чотири це двадцять чотири. Ну і разом, звичайно, що це буде шістдесят чотири. Дехто міг і зразу написати сантиметри, що множиться на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Так, пишемо, це у нас площа першого прямокутника. Прямокутника.
Ну добре. Тепер, коли ми знаємо, що площа першого прямокутника складає шістдесят чотири квадратних сантиметри, то ми можемо вже переходити до другого прямокутника, бо в нього площа така сама. Тобто в другому прямокутнику нам відома площа і нам відома ширина. Треба знайти довжину. Так, тоді пишемо третє. І записуємо, що B в другому прямокутнику дорівнює два сантиметри. Так. І пишемо, що площа S дорівнює шістдесят чотири квадратні сантиметри. Ну і пишемо, оскільки, оскільки, пишемо площа S це А, що множиться на B, то для того, щоб знайти тоді довжину другого прямокутника, пишемо А, то А буде дорівнювати. Отже, це множники. Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо S треба поділити на B. І це тоді дорівнює, переносимо. Замість S підставляємо шістдесят чотири, що ділиться, а замість B пишемо два. І це дорівнює тоді тридцять два. Ми квадратні сантиметри поділили на сантиметри, то це будуть просто сантиметри. Ну і пишемо, що це у нас буде довжина другого, другого прямокутника. Є. Ну що ж, ми знаємо, що довжина другого прямокутника складає тридцять два сантиметри. З цим ми розібрались. Читаємо далі. Треба знайти сторону квадрата, який має таку саму площу, як і прямокутники, тобто шістдесят чотири квадратні сантиметри. Записуємо тоді четверте. Ну і нам треба підбирати, тому що площа у нас квадрата визначається як а квадрат, ну або а помножити на а. То яке число, помноживши саме на себе, дасть нам шістдесят чотири? Це вісім. Так і записуємо. Оскільки, оскільки пишемо S дорівнює а в квадраті і дорівнює а, що множиться на а, і в нашому випадку це складає шістдесят чотири квадратні сантиметри. Так, і вісім сантиметрів, якщо ми перемножимо на вісім сантиметрів, це нам якраз і дасть шістдесят чотири квадратні сантиметри. Так, то пишемо А дорівнює Тоді пишемо вісім сантиметрів. Ну і пишемо, це у нас буде сторона квадрата. Є. Ну що ж, ми вже все дізналися, що нас запитували, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, довжину треба було другого прямокутника знайти. Пишемо тридцять два сантиметри. Є. Ну і сторона квадрата у нас вісім сантиметрів. Є. Ну що ж, ось таке завдання про площі прямокутника і квадрата. На цьому вправу завершено.